Вітаю товариство! В продажі Kia Forte 2016 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач. Кузов автомобіля в темно-бордовому кольорі. Гарний вигляд авто має, досить ергономічне, економічне та досить надійне. На оригінальних темних легкосплавних дисках та хорошою літньою гумою. Якихось зауважень по кузову візуально я не бачу. В цілому автівка гарно виглядає. Можете приїжджати на огляд даного автомобіля, проводити тест-драйв, оглядати та визначатися з купівлею. В комплектацію даного авто входить 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, система курсової стабілізації, мультикермо з круїз-контролем, AUX, USB, Bluetooth, датчики світла, датчики дощу, значить, дисплей, бортовий комп'ютер. Ось так вона гарно виглядає. Кондиціонер. Салон автомобіля чистий, охайний. Пошкоджень якихось по ньому суттєвих я не бачу. Задній ряд сидінь теж без пошкоджень гарно виглядає. Ось так виглядає торпеда даного авто. Пробіг його становить 160 тисяч кілометрів. Технічно автівка без зауважень, вона повністю пройшла всі наші перевірки на СТО, що по ходовій, що по двигуну, що по комп'ютерній діагностиці. Оглянути даний автомобіль можна у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику «Хапай авто» та придбати в лізинг або за повну вартість з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5, як вже вам пасує. Тому чекаємо вас у нас на майданчику. Заїжджайте, залітайте. Будьте здорові, бережіть себе, до побачення.